Всем привет! Ви на каналі Рокрутий, і ми граємо в Brawl Stars. І зараз ви повинні підписатися і поставити лайк і написати коментарій, чи я виграю, чи ні. А, як, а якщо ви підпишетесь і поставите лайк, то я аж у нас буде гол і, і, і це, і щоб гол я забив, то треба під підписка. А лайк, щоб у мене був повм'яч. Так. Ми хтось, хто, хто ще не підписався, хто не, не підписався. Хто не підписався, підпишись. Блін, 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 погано, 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 погано. Так, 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 так. Так, хтось, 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 хтось підписався, що багато. Ой, хтось поставив лайк, що у нас був м'яч. Я прыжок роблю, попадаю. Давай, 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 давай. Прыжок, попадаю. Прыжок. Підписуйтесь, ставте лайки быстріше, быстріше. Блін. Блін, погано. Погано, що я програв. Ну нічого. А якщо ми а сюди? Мабуть, хтось не любить футбол, то, то ніхто і не підписався і не поставив лайк. Добре, я зайду в ось так малюю. Отут, якщо хтось поставить лайк і підпишеться, то тоді це буде круто. Тому що я виграю в цій грі і будуть у мене більше підписників. Так що підписуйтесь і будете бачити нові відео і все. Так що я граю. Хтось підписався, значить я зможу, можу робити цього. Як його Вольта. А, як, а якщо хтось не підписався і не поставив лайк, я можу його не вбити. Або він мене вб'є. Хто не підписався і не поставив лайк? Підпишись і постав лайк, спустися під ролик, постав лайк під цим відео. І так ти можеш підписуватися, поставити лайк. Це, це для тебе не важко, а мені би приємно.
Я заходжу в бій. Ще один. Я подивлюся, хто підписався, а хто поставив лайк. Лайк, тоді мені додається ульта. А коли хтось підписується, то я можу вбити бійця. Так, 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 так. Так, отак, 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 я його доганяю. Я можу. Є, хтось підписався і поставив лайк, він мені додав сили. Ось появилася сила, і хтось поставив ще в, в, в лайка, що тут є. Вот, і воно. І ще один сили. Тепер я іду. І тут є. От підписуйтесь. Хтось не підписався, не поставив лайк. Ну, але нічого, в мене третє місце. Дякую, хто підписався і поставив лайк. Тепер, тепер от скоро, скоро, скоро будуть. Я вам хочу показати, скільки в мене кубків. Подивіться угору, там, де бачите, отам ранг, і, і трохи в, в той бік, і там випаде е, цей такий значок, і тут випаде кубок, і тут дві тисячі чотириста дев'яносто два кубка. Оце скільки в мене кубків. Хто хоче подивитися мої бійці, то підпишись і постав лайк. Даю п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І показую, ти підписався і поставив лайк. Показую. Ось скільки в мене бійців. Ось. Ну і так, скоро, скоро я візьму ось, ось це. От мені попадеться потім оце ось. Скоро, прям, прям скоро на, на цей, на три тисячі отут. Мені попадеться оце скільки отаких штучок. У мене буде Мортіс. Мортіс. І, і коли в мене буде сто п'ятдесят підписників, я создам пісню. Так що підписуйтесь і ставте лайки. А так, всем пока і ждіть нових відео. І підписуйтесь і ставте лайки.